Доброго дня, малята! Сьогодні на нашому занятті ми з вами поговоримо про саме найбільше багатство людини, про здоров'я. Діти, а як ви сьогодні себе почуваєте? Чи раптом ні в кого не заболів животик? А може, хтось застудився? Чи в когось піднялась температура? Гадаю, що сьогодні за допомогою нашого заняття ви дізнаєтесь, як дбати та зміцнювати своє здоров'я.
Діти, а що таке здоров'я? Здоров'я – це стан організму людини, при якому нормально працюють всі його органи. А чи знаєте ви правила, щоб бути здоровими? Так ось, дітки, існують 5 таких правил. Перше правило, яке потрібно дотримуватись людині, це дотримання режиму дня. Режим дня – це чіткий розпорядок життя протягом доби, який включає в себе чергування неспання і сну, і навіть організацію різних видів діяльності, які бувають протягом дня. Друге правило для нашого здоров'я – це загартування. А що таке загартування? Загартування – це допомога сонця, вітру, води та спорту в зміцненні нашого здоров'я. Процедури, що зміцнюють наше здоров'я. До таких процедур входять повітряні ванни, обтирання тіла мокрим рушничком, зарядка, масаж, контрастний душ. Третє правило – це гігієна. Однією з складових нашого здоров'я є гігієна. Гігієна – це догляд за своїм тілом, тримання його в чистоті. Пропоную пограти в гру, для чого це потрібно. І так починаємо. Гребінець. Для чого потрібен гребінець? Правильно, діти, для розчісування волосся. Для чого потрібна зубна щітка?
Вірно, для того, щоб чистити зуби. Для чого потрібна мочалка? І знову вірно, для того, щоб митися. Для чого потрібен шампунь? Вірно, для того, щоб мити волосся. Ой, діти, подивіться на долоньки цього хлопчика. Які вони? Так, дуже брудні. А якщо подивитись на них через мікроскоп, що ми там побачимо? Ми побачимо мікроби. Мікроби – це маленькі живі організми, які не можна побачити без мікроскопу. Мікроорганізми бувають корисні і шкідливі. Корисні живуть у кефірах та йогуртах і допомагають нашим животикам, а шкідливі можна зустріти будь-де, на екрані телефону, на ручці дверей, в магазині, у нас під нігтями. А як ми з вами долаємо шкідливі мікроби? І для цього є четверте правило здоров'я. Це, діти, правильне харчування. Вживати поживне і тільки корисне, не їсти надміру, не шкодити тілу. І пам'ятайте про вітаміни. І останнє, діти, правило – це звички. Як ви розумієте, що таке звички? Зверніть увагу на малюнки, це ваші підказки. Звички, діти, це такі дії, які ми робимо доволі часто чи навіть постійно, не замислюючись над цим. У кожної людини є своя звичка. Вони бувають гарні, погані і навіть шкідливі. Багато звичок можуть впливати на здоров'я людини. Звички, що наносять шкоду здоров'ю, називаються шкідливими. А які шкідливі звички бувають у людей? Пропоную, діти, пограти в гру «Корисно, шкідливо». Оберіть, діти, корисно чи шкідливо. Якщо корисно, ставимо галочку зеленого кольору. А якщо шкідливо, то хрестик червоного кольору. Дотримуватися режиму дня.
Правильно, це корисно. Гризти нігті. Ну, звісно ж, це шкідливо. Мити руки з милом. Корисно, вірно, діти. Довго дивитися телевізор. Так, це шкідливо. Їсти овочі та фрукти. Звісно, корисно. Чистити зуби. Так, це теж корисно. Загартовуватися. Корисно, вірно. Їсти багато солодощів. Правильно, це шкідливо. Тож запам'ятайте, діти, щоб здоровими нам бути, треба навичок добути, про здоров'я піклуватись, перш за все не лінуватись і здружитися зі спортом, рідко ласувати тортом, солодку воду менше пити і ніколи не палити. Щоб знешкодити мікроб, руки мий щоразу чисто. Не забудь щоденно їсти овочі та фрукти різні. Всі вони тобі корисні. Вранці й ввечері, мій друже, завжди-завжди чисти зуби. Діти, а чи дбаєте ви про своє здоров'я? Чи виконуєте ці 5 правил? Сподіваюсь, діти, що наше заняття допомогло вам запам'ятати, як зміцнювати та дбати про своє здоров'я. Пропоную вам повторити ще раз 5 правил міцного здоров'я. Перше правило – дотримання режиму дня. Друге правило – загартовуватися та займатися спортом. Третє правило – дотримуватися гігієни тіла. Четверте правило – правильне харчування. П'яте правило – дотримання корисних звичок. Діти, будьте здорові! До побачення! До нової зустрічі, малята!